Всім доброго ранку. Йдемо, покладемо руль на Кліо, бо вчора тільки забрав його. Обшивали, коротше, цей руль. Бо там якась така шкіра фарбована з заводу. Ну, вона лущиться. То зробили зараз нормально. Ось іще цей міганчик є. Виставив продажу. Буду продавати. Побачимо. Ну, вон руль. Ну, вже зробили його, блін. Ну, класне, звісно, качество. Це вже шкіра. Вже нормально. Зараз поїдемо, будемо ставити на Кліо. Вона на автоматі, думаю, продасться бігом. Взяв каву майстру, бо без кави не хочу працювати. Ну, Кліо стоїть. Будемо на неї класти цього руля. Ну, поки кофе не візьмеш цьому майстру, він працювати не хоче. Дай покажи людям, щоб всі бачили. Так, збираємо руль. Ось наш електрик, його звати Руслан, знайомтеся. Не стісняйся, хай люди знають, хто це вміє робити. Бо в нашому регіоні тяжко з цими електриками толковими. Ну, зараз побачимо, в принципі, я його нахвалюю, ну це ж таке. Якщо нічого не зламає, то я вам покажу далі. Все, руль поставили. Все гарно. Я думаю, нормально, тому що той заводський фарбована шкіра. Це теж фарбована, ясне діло, бо шкіри не бувають не фарбовані, але вже качественно. Ось така ренушка. Я думаю, власниця по-любому буде, нова власниця буде задоволена. Бо для чоловіка, ну, в принципі, машинка прикольна, але все рівно, блін, переважно беруть дівчата ці машини. Ну, вона прикольна, їде класно, руль електро. Я на ній покатався скільки, 1400 кілометрів. Прикольно себе веде. 1,6 бензин. Понятно, що не Формула 1, але все рівно нормально. І по комплектації, і клімат має, і датчики дождю, світла, парктронік задній. Так що нормально, антибукс даже є. Так, Кліо помив. Поки це все приведеш в порядок, сам мокрий разом з машиною цією. Але що зробиш? Треба все підготовити. Люди ж люблять, щоб гарно було все. Ну, по максимуму відмив. Хороша Кліо. Вона не фарбована взагалі ніде. Піде машинка. Помив меганчика, бо завтра людина хоче дивитися. А по Кліо поки що тишина, ніхто не телефонує, один дзвоночок там був. Ну, такі справи.
Добрий ранок. Їдуть до мене клієнти по Мегану. Ось такий. Буду показувати. Надіюсь, подобається. А Кліо ще в продажі. Як я вам і казав, що щось мало дзвіночків. Але машина прикольна, на автоматі. Ціленька. О, я, в принципі, і не спішу. А меганчика треба продати. І надіюся, що це сьогодні відбудеться. А там далі вам покажу, що і як буде відбуватися сьогодні. Так, огляд транспорту. Експортний. Меганчик виїжджає.